Міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню заявив, що під авіабомби, які Франція почне постачати Україні, модернізували радянські літаки Міг-29 та Су-24М.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Ми воліли інвестувати гроші та інженерні ресурси в адаптацію бомб на радянські літаки, які вже є в Україні, замість того, щоб зосереджуватись виключно на міражах, пояснив Лекорню. Він також наголосив, що Париж хотів би надати Києву корисні та ефективні можливості. Саме тому поки що не стоїть питання про Міраж 2000D. Але міністр Збройних сил процитував свого президента, який заявив, що жодних табу щодо постачання потужної та ефективної зброї Україні немає. Нагадаємо, що Франція має два види авіабомб вагою в 250 та 1000 кілограмів. В обох варіантах бомби оснащуються хвостовою та носовою частиною з електронікою, яка підвищує дальність і точність завдяки системам наведення GPS та GPS-лазер. Повітряні сили України будуть отримувати по 50 таких авіабомб на місяць. Франція вже використовувала ці страшні руйнівні бомби проти терористів ІДІЛу. Тепер вони будуть використовуватись проти терористів Ерефії.
Зазвичай це все робиться в темну пору доби.
Знімаємо і нажимаємо цю кнопочку вже безпосередньо при установці.
Зараз буде підрив ТМ.
Сьогодні ми в гостях у інженерно-саперних підрозділів 100-ї окремої бригади ТРО і 47-ї окремої інженерної бригади. Хлопці розкажуть про свою роботу і дещо навіть покажуть.
Середня освіта. Маю посвідчення тракториста, водія. Поставили на посаду водій-сапер. От так і виконуємо зараз завдання.
Ну, розповідайте про свою роботу.
Ну, яка робота? Робота, яка відпрацювати з хлопцями, виїхати на позицію, зробити роботу і вернутися назад. Вдало.
Наскільки близько вам доводилось працювати до ворога? От на якій відстані?
Ну, скажімо, на даний момент мої групи виходили на саме ближній рубіж, це десь порядка 150 метрів. І в лісі там моменти можуть бути різні. Можуть ходити групи, можливо, там якісь пересування. Тобто це ліс. В степу ти побачиш щось. А в лісі ти фактично знаєш, де знаходиться ворог, але не факт, що він не вийшов так само, як ми виходимо справа, або зліва, або прямо. Тобто ситуації можуть бути різні.
Як давно ви на війні?
На війні майже з самого початку.
Дуже, дуже нормально почали інтерв'ю, да?
Та, це краби гатять польські, це все гаразд. Робота сапера – це 50 на 50. Тобто ти ніколи не знаєш, по-перше, ніколи не знаєш, що у тебе під ногами. Для мене, наприклад, дуже такий великий страх – це ти ніколи не знаєш, що тебе чекає.
Вкручуємо мечі.
Угу.
Відразу. Потім знімаємо цю запобіжну скобу. Знімаємо і нажимаємо цю кнопочку вже безпосередньо при установці.
Це ТМ-ка, да?
Так, протитанкова міна ТМ-62.
Ось там туди. Так по двойках треба було вибивати.
Це залежить від обстановки.
Угу.
Буває, що тільки 5, виходить, поставити. Бували такі випадки, що 150 вставляли.
150 мін.
Так, різні випадки бувають.
Був час, да?
Так, був час, була погода, була можливість.
Ситуація.
Все залежить від погоди, від швидкості, від можливості. Буває таке, що взагалі жодної не поставили.
Угу.
І таке бувало і неодноразово.
Я бачу, ви швидко дуже, да, встановлюєте їх? Скільки от це секунд займає?
Ну, не встановити швидко, тільки що донести до позицій, де її потрібно поставити, знайти місце.
Угу.
І це все швидко і зазвичай це все робиться в темну пору доби. Були випадки, що носили по 1,5 кілометра в одну сторону. Це ще, якщо за умови ще немає обстрілів, ти йдеш собі спокійно. А якщо при обстрілах буває, то ти просто біжиш.
З мінами, да, з БК.
Так, ну в середньому кілограм 50 ти на собі волочиш, тягнеш.
Скільки кілограмів вона спрацьовує?
По характеристикам в книжці пишеться 100, 150, 200 кілограм.
Угу.
Але є дуже-дуже багато випадків, що в нас спрацьовує від менше кілограм. Дуже багато випадків. Буває таке, що машина переїжджає, деформує сам детонатор і він не взривається. Навіть таке буває.
Зазвичай хлопці працюють вночі, так безпечніше і є можливість підібратися ближче до ворога. Ну і тренування вони проводять, намагаються проводити по так званому сіряку, для того, щоб адаптуватися, щоб руки звикали, ну і не втрачати свої навички.
Протипіхотна. Ми встановлюємо їх в керованому вигляді, так як в некерованому вигляді заборонено встановлювати їх. Зона ураження <clears throat> близько 90 метрів, в залежності від місцевості і місця її встановлення.
Оці підготовчі процеси відбуваються в окопі, вона виноситься вже просто, ставиться і маскується.
Угу.
І все.
Скільки воно важить?
І все близько 10 кг. Все, міна готова.
Зараз буде підрив ТМ. Мене погано видно, але я впевнений, буде добре чутно.
З'явилися перші кадри зачистки Красногорівки від російських загарбників 3-ю штурмовою бригадою. Напередодні українські військові відбили місто у ворога. Як наслідок, понад 100 знищених окупантів. Ворог не хотів відходити і чіплявся за кожен будинок. Росіяни з них вибивали силою, набоями та гранатами. А ще перехопили розмову ерефівців, де ті зізнаються, що справи у них кепські.
А де він? Скажи, блядь. Де він мене жде?